Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Хочу вам розповісти дуже зручний і легкий водночас спосіб посадки баклажанів на розсаду. Цей спосіб мені подобається тим, що з ним, ну, можна сказати, немає заморочок. Проростили, посадили, висадили, зібрали. Все. Більше етапів в цьому нема. Цій розсаді десять днів. Вже гарні є листочки, справжні. І вона вже трошки починає витягатися, тому потрібно її вже пересадити. Хочу розповісти вам про свій спосіб вирощування баклажанів і кожен рік гарний врожай. Для початку ми обираємо насіння. Насіння повинно бути якісне, надійне. Або ви збираєте своє, або все ж таки купуйте тієї фірми, якій ви довіряєте. Зараз дуже багатий вибір є насіння ранніх баклажанів, середніх, пізніх, ну, сіненькі, як зазвичай кажуть. І так, ми вибрали насіння. Я беру ну, таку плошечку, це я просто вже підготував її для посадки квітів. Беру таку плошечку, це звичайна харчова, харчовий контейнер, або десь в супермаркеті, або ж вони дають вам їдло, якщо купите якісь салати, або ж можна їх, вони кругом продаються окремо, вони там декілька гривень стоять набор. На низ я кладу паперовий серве, паперову серветочку, ну або ж якусь тканину невеличку. Добре її зволожую. І це так ми підготовили. Саме насіння. Беру стаканчик. Якщо ви садите по сортах, я просто не, не обираю. Я беру білі, звичайні, великі, ранні, я їх складаю всю в одну ємкість, заливаю перекисю водню. Якщо ви робите по сортах, то декілька ємкостей. Заливайте перекисю водню, нерозбавленою. І так десь від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин витримуйте. Це обеззаражує насіння і дає йому старт і початок доброго розвитку. Після того часу, який ви витримали, п'ятнадцять-тридцять хвилин, я беру шприц звичайний, воду, ну, вірніше, перекись водню вибираю, витягаю, виливаю і сюди нічого не полоскаю. І сюди вже доливаю теплої водички. Не гарячої, а теплу, звичайну, ну, трошки, може, теплішу, ніж кімнатна. І кладу цю ємкість з насінням у тепле, темне місце. Якщо у вас є якась батарея, де погано прогрівається, ну, можна покласти туди. У мене така є. Якщо у вас гарячі батареї, на низ покладіть махровий рушник, зверху насіння. І так воно, витримайте його мінімум дня три-чотири, щоб воно добре набралось вологи, добре напиталося. І раз в день відкривайте. Якщо ви закриваєте, ну, закривайте, а вже ж. <laughs> І раз в день, так мовити, провітрюйте. Відкрили, трошки воно повітрям подихало, закриваєте і назад обирайте. Можна закутати в, в, в махровий рушник, якщо у вас прохолодно. І так, після четвертого дня я беру свій лоточок підготовлений, змочую дно, проляв, беру насіння, викладаю. Старайтеся, щоб було не дуже густо, щоб воно не було одне на одному. Ну, це теж не страшне, але щоб воно добре промокало. Розклали ми насіння, ще раз трошки його збризкали, закриваємо плотно кришкою і кладемо те, так само в тепле, темне місце. Десь, ну, так само, якщо взяти батарею, або ж в рушник махровий укутати і кладете до батареї. Ну, або десь, може, так, якесь тепле місце є, десь біля грубки, наприклад. І забуваєте про нього на два дні. Можна забути на один день, але краще на два дні. Тоді вже буде більш впевнений результат. Насіння починає прокльовуватись, проростати. Через два дні відкриваєте. Ну, це ви його і, можна сказати, провітрюєте. Відкриваєте, берете пінцетом з сімочку, складаєте собі на руку, ну так мені зручніше. Потім берете ємкість з землею, таку плошечку. Це з-під м'яса якогось, ну, будь-що. Це перчик так росте. У мене теж пророщується, можна сказати. І берете з насіння і тако в землю раз і складаєте. Ну, якщо хочете, можете трошки зробити отвор, паличку з-під суші або якоюсь, якоюсь іншою. І якщо вже насіння добре проросло, що вже такий добрий поросток або ж корінчик, то обережніше, щоб його не надломити, бо воно дуже таке ніжненьке. І, і в цей отвор, і все, і підгортаєте, або ж обратну сторону. Розкладаєте. Можна розкласти густенько. От як, ну тут у мене, бачите, попроростало багато, а вижило трошки тут є пусті галявини. Бачите, гарний корінчик. Вже починає рости справжній листочок. І беремо в кульочок, І висадили своє насіння в таку плошечку. Беремо кульочок, робимо такий міні-парничок і кладемо так само в тепле місце, але вже щоб було світло. Це може бути підвіконня тепле, або ж теж батарея, ну якийсь фонарик під, можна підсвітити, бо воно вже починає проростати, і щоб воно дуже не витягалося, щоб було гарна розсада. Так само потім раз в день відкриваєте, дивіться, якщо земля підсохла, поливаєте, треба, вже зараз буду висаджувати, поливаєте і сприскуєте. Я поливаю таку розсаду два рази на тиждень. Один раз поливаю чистою водою, не прохолодною, кімнатної температури. Або ж, якщо буде краще, якщо вона буде те, ну, така тепленька. Або ж один раз поливаю водою з якимось добривом. То може бути гумати, ну, все що завгодно. Або ж е, бананова кожура настояна з воді, е, щоб, так би мовити, трошки дати старту. І через десять днів вже розсада має ось такий вигляд, і вже добре пересаджувати, її вже тут трошки затісно, і можна брати такі во лоточки, ну або ж, що, що вам зручно, або ж такі во лоточки, насипаєте землею, можна в стаканчики, можна по два, можна по одному, щоб вже... Якщо ж хочете, щоб зекономити місце, бо завжди місце, весною треба, щоб було мало місця, берете такий лоточок, і тут у вас поміститься, ну, десь тридцять, можна трошки більше вмістити баклажанів. І ця розсада вже буде у вас в такому лоткові до висадки в ґрунт. Потім ви берете, коли будете пересаджувати, вилочку, обминаєте, чи ложечку, ще краще буде ложечка, обминаєте. Бажано, щоб земля була не мокра, злегка волога, але не суха. Бо що, якщо суха, то воно буде дуже вже розсипатися, дуже корінець буде вже голий. Зараз нам це не страшно, що корінчик голий, бо воно ще маленьке таке. А коли вже буде добра така розсада, вже до висадки ґрунту, треба, щоб там трошки все трималось докупки. І все, висаджується на місце, то, яке ви обрали. І насолоджуйтеся гарним врожаєм. Це дуже простий, ну і я кажу, вважаю, що це надійний спосіб. Тому що з баклажанами завжди, ну, наприклад, в мене не самі найкращі м- стосунки, тому що погано всходи, е, дуже сухе насіння. Посадиш е, напряму в землю, таку от земля, вон, ручки проскладав насіння, поляли, воно може зійти через місяць, може і взагалі не взійти. Ну, це така лотерея, то баклажан. Цей спосіб всхожість, ну, якщо насіння вже не двадцять років, воно взійде точно. Може там якісь бути дефекти, може трошки бути слабенький росточок, тому сію, там, так мовити, запас. Нам баклажанів дуже багато не треба, тому нам цього досить. Тут буде десь росточків сорок. сорок ростків — це вже забагато. Це вже будуть сусіди всі <laughs> з баклажанами. Може, ще й родичі. Так що ось користуйтесь, якщо є якісь запитання, запитуйте, може щось забув, розповім. А коли вже буде тепло, тоді вже цю розсаду вже віднесу в теплицю, а так вона вже в цих лотках буде стояти на підвіконні. А коли вже вони в такому вигляді, вже пересаджу сюди, їй дуже тепла не треба, бо вона буде дуже гнатися. Якщо у вас ще багато часу до огородних справ, то, то, то треба класти на підвіконня, щоб воно було не дуже перегрівалося. Сонечко буде гріти, знизу не буде дуже гаряче. Якщо ж вам вже сроки піджимають, і ви хочете, щоб бігом-бігом, то можна покласти тут кудись в тепле місце. Якщо у вас є якийсь стелаж біля батареї, то буде взагалі найкраще. А бо коли вже починає бути тепло, сонце вже добре гріє, вона і так піде в дуже, в дуже скорий рост. Тому ось і висадив одну плошечку, так би мовити, лоточок баклажанів. Ось все, що залишилось. Зараз їх розсажу в більш менший. Або сюди досиплю трохи землі і сюди їх пересажу. Так вони тут і залишаться. Дуже не густіть, дуже, дуже часто їх не треба садити. Ну, десь в рядочку п'ять, ну, до шести буде добре. Тут і більш-менше, це трошки витягнулося. Ну, того я їх чотири в рядочку зробив. Подивимося. Це у мене тут перчик. Все, цей спосіб для мене, ну, став самим найкращим. Тому що я повторюсь, я їх багато варіантів вже пересадив. Цей мені сподобався найкраще. З цим способом в нас появились баклажани, тому що раніше ми їх тільки сіяли. Сіяли, сіяли, купляли то насіння, а воно завжди то не всходило, то взійде один якийсь чахлик. Збирати урожай було нічого. А в цей спосіб ми завжди у нас є баклажанчики. Так що гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.